Яке ім'я найстаріше в Україні? Навіщо раніше продавали дітей? Чим заплатити священнику, щоб тобі дали гарне ім'я? Походження українських імен та їх значення не все так очевидно. Тож ми дупу в купу і погнали. Спершу нам потрібна ономастика. Оно що? Ономастика – наука, яка вивчає власні імена. В українській ономастиці утвердилась думка про непримиренну боротьбу церкви зі слов'янськими іменами.
Round one, fight!
Броніслав, Агрипина, Вірлянка, Митрофан, Пилип і Перехій. Але давайте по порядку. Поки Володимир Великий не організував масштабний Ice Bucket Challenge по-християнськи, на Русі все було просто. Прізвищ і по батькові не існувало. Ім'я було тобі і паспортом, і медкарткою, і посвідченням водія, тобто вершника. Але імена давали не лише немовлятам, а й підліткам, і навіть дорослим. Оскільки закон не забороняв, а звичай навіть дозволяв, праукраїнці називалися двома-трьома іменами протягом життя. Сусіди тебе могли кликати Світлодар, у війську Ярополк, а вдома ти просто Катя. Причому всі дохристиянські імена умовно можна поділити на дві групи – характеристичні, не лякайтесь, та побажальні. Перші – це про вашу родзинку, про вашу унікальну зовнішність, поведінку або обставини, в яких ви народились. Наприклад, третій дитині у сім'ї могли дати ім'я Третяк, шостій – Шестак, сьомій – Семак, тринадцятій.
Остановитесь!
Якщо дитину чекали з нетерпінням, давали їй ім'я Любко, Кохан, Милаш, Жадан. Та якщо ваше ім'я Нелюб чи Безрада, задумайтесь. Якщо немовля було невеликого зросту, могли назвати малушею, дрібкою, крупиною, комарем, мухою чи блохою. Ну хоч не напівмуж. Словом, схема вибору імені як кіт у селі. Світловолосих кликали Білан, смуглявих – чорниш, рудих – рижик. Якщо маєте завеликі частини тіла, будете головач, носаль чи губань. Любителів драми звали Плакса, Крикун, Верещак, а інтровертів – мовчан чи несміян. Побажальні імена давали, щоб вплинути на долю їх носія. О, назву тебе Сон. А що так можна було? Вари сракоборщ, а я піду погуляю. Поширеними були імена Продан або Куплен. Це як смайлик на фотографії в інстаграмі, таке собі яєчко від хвороб та прокльонів, особливо у сім'ях, де часто помирали. Далі відбувався обряд. За символічну плату мати продавала своє дитя у родину, де всі були здорові. Після закінчення дитина все ж таки поверталася у рідну сім'ю, однак жарт про те, що вас купили у цигану, вже не жарт. Часто немовлят називали не наш, найден, не син. Це все теж не по приколу, а щоб переконати злих духів, що оце голодне, зле і заспане, то не наше, то сусідське. Тому на нього сімейне прокляття не поширювалось. Однак, якщо батьки більше не хотіли дітей, то найменшому синові чи доньці давали ім'я «не надо, не треба, нема, до ста».
З тією ж логікою могли назвати мізинцем, бо це останній палець на руці.
Заходьте сьогодні в мій дім розпусти.
Але яке найперше українське ім'я? Остап Вишня писав: першу людину на землі звали Остап, а його дружину Чорноброва Галя. Та все ж таки науковці вважають, що найдавніше праукраїнське ім'я – Бож, або по-простому Богдан. Автобуси тоді ще не ходили, та вже був такий вождь.
Богдан, Богом даний, Богдан, Богом даний.
Традиційні для українців імена слов'янського походження – Борис, Володимир, Всеволод, Зорислав, Гойко, Душан, усі слави та інші. Коли до здибанки слов'ян приєднались варяги-вікінги, почалася справжня дискотека імен. До нас на гульку заглядали ще половці, хозари і печеніги, та імена, які вони залишили у фольклорі, звучать як мем – Боян, Кобяк і Редедя. Коли ж українцям як сніг на голову впало християнство, церква така: ім'я Ібрагім вам ні про що не каже.
Прекрасное имя. Аллах Акбар.
Бо ваші імена нам не подобаються, ось список нових. І почалася заруба. Церква сім століть не могла винищити поганські імена. Хоча язичницькими їх тяжко назвати, адже українці, на відміну від греків, не тащились по богах
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну й що?
І від...
Ну що?
і називались менш пафосно. Наприклад, на честь дня тижня – понеділок, середа, неділя. Все просто. На відміну від Польщі, Хорватії і Чехії, де понині збереглися сотні традиційних імен, на території України церква влаштувала справжню зачистку. Тепер вибір імені новонародженому належав священнику або кумам. Уявляєте, що ваші друзі назвали вам дитину? Особливо, якщо серед них є.
Я комік, гуморист.
Яке це ім'я було б? Напишіть у коментарі. Мабуть, з цього остраху чи з думкою «що то за кума, що під кумом не», <laughs> право називати дитину відійшло товаришам у чорному – попам. І батюшки почали робити бізнес. Тепер ім'я залежало від святого, в день якого хрестили дитину. Священник діставав спеціальне видання – святці. Там були виписані всі імена, якими можна було нарікати у день хрещення. Так, дванадцяте вересня. Дідько, це Віталік! У нас дівчинка. Ну що ж поробиш, на все воля Божа. Разом з ім'ям дитині давали охоронця, уявного, звісно. Небесний тезка мав опікуватися успіхами свого чада. Тож, якщо у вас факап на факапі, то ваш янгол у відпустці на райських островах. Також у виборі гарного імені відігравав калим, могорич, здибанка, підкуп, хабар. Тобто кошик, який ви принесете священнику. Чим щедріший був кошик, тим прискіпливіше священник підбирав ім'я. Ага, Епіфаній. Ну це вже Вікентій.
Джон Євлампійович Макітра! Та дуже часто значення імені було відоме самому Богу. Тому ми будь-яким чином намагалися українізувати ім'я. Так Євсевій ставав Юхим, Ігнатій – Гнат, Георгій – Юрко. А тепер хвилинка шаленості від українців. Найпопулярніше християнське ім'я – Іоанн. Українці почули, переробили на свій лад і отримали Іван. Та потім з шаленої любові до мови вигадали триста п'ятдесят п'ять варіантів цього імені. І от скажіть.
Як цю неньку можна не любити?
У середньовіччі церква шибанулась і вирішила, в час чуми буде доречно називати людей смішними, але канонічними іменами по типу Феодулій або Плюхерія. Але українці не зацінили такий анекдот і називались двома іменами. Перше – офіційне церковне, а друге, яке дали батько й мати. Найвідоміший такий приклад – це гетьман Богдан Зиновій Хмельницький, або ж чоловік, який сидить у вас у кишені, той, що на двох гривнях. Ярослава Мудрого церковним іменем звали Юрій. Така практика була через зловживання священниками своєю посадою. Якщо це позашлюбна дитина або священник точить зуби на батьків, то піп відігравався на дитині. Він обирав глузливе ім'я, прирікаючи дитину на булінг. Так по селах з'явилися імена Автанас, Никифор, Митрофан, Векла, Гапка та інші. Та коли церковні мафіозі посипались, традиційні українські імена перехоплюють булаву влади. Національний іменник обходить церкву, робить фінт навколо московського імперіалізму, виривається вперед серед заборон української мови і... І це в умовах бездержавності, відсутності української церкви, української школи та свідомої буржуазії. Але на сцену виходить бойсбенд у вигляді Флавер Основ'яненко, Айван Котляревський та Гулак Артемовський Се-Мен. Хлопці писали незвичайну попсу. У своїх текстах вони додавали українські традиційні імена, роблячи їх літературними. До речі, соліст групи зробив хітяру під назвою «Енеїда». Тільки послухайте. Еней до всіх їх доглядався, знайшов троянців ось кого: Петька, Терешка, Шеліфона, Панька, Охріма і Харка, Лиська, Олешка і Сізона, Пархома, Їська і Феська, Стецька, Ониська, Опанаса, Свирида, Лазаря, Тараса, були Денис, Остап, Овсій. Ну і неможливо пропустити таке явище, як совєтські імена. За двотисячну історію християнства на честь жодного зі святих не було створено стільки імен, скільки на честь Леніна. Класичні Вілен, Владлен, Вілор, Нінель та інші. Близнюків могли назвати Небо і Бебо, Немає Бога і без Бога. А також виникли такі шедеври імена, як Барикада, Електрифікація та Ротфронт. А малоосвічені, не розуміючи значення слова, могли назвати дитину Ембріон або Вінігрет.
Щось на французькому. Водночас відмовляли записувати у документи українські імена, такі як Гриць, Оксен, Тимко, Стефа, Катря, Гандзя та інші. Врешті, відбиток наших пращурів ви можете відчути на собі. Загляніть у документи та подивіться на ваше прізвище. Часто воно відображає ім'я якогось вашого прапрародича. Не забудьте про святу трійцю у вигляді лайка, підписки та коментаря. А якщо не хочете, щоб серед них з'явився ще й Онліфанс, то підпишіться на наш Patreon в описі під відео. Якщо у відео ви не почули своє ім'я, не хвилюйтесь. Скоріш за все, воно має візантійське походження, бо звідти нам християнство принесли. А от те, як вас кличуть рідні та друзі у пестливій формі, це вже питомо українська традиція.